За свободу стріляти, за свободу дітей твоїх, що не народжених, за вільне і мирне майбутнє, за спокій в країні, за наше відродження, спинити загарбницькі руки. Та зима наче пекло, де пече рука. Він лише пам'ятав слово мати. Повертайся живим! Повертайся, благаю! Повертайся живим!
Рівняйсь! Струнко, вільно! Товариші військовослужбовці, сьогодні у нас в навчальному центрі знаменна подія. Ще три наших військовослужбовця повернулись живими і здоровими після виконання службово-бойових завдань зони АТО. сорок п'ять діб для цих трьох мужніх чоловіків були досить складними. Про свої подвиги вони вам розкажуть особисто, тому що їм є про що розказати. І є багато бойового досвіду, який вони набули, який вони готові вам передавати. В першу чергу це стосується тих військовослужбовців, які до нас прибули на навчання на екіпажі Б Т Р. Це якраз стоїть один з екіпажів Б Т Р, який знаходився під Маріуполем. Досвід в них величезний за цих сорок п'ять днів, які їм випало пережити. Рівняйсь! Струнко!
Чуєш, любий, як серце кричить, я стою на колінах, благаю, повертайся живим, вертайся живим, вертайся живим, повертайся живим, повертайся живим.
Вітаємо наших хлопців, героїв. Тепер ніхто не скаже, що вони паркетники, інструктора, які нічого не бачили в житті своєму. Вони побачили багато речей, які, напевне, що тільки в фільмі можна було побачити. Але бачимо, що ми є добрий нарід. Навіть коли співається гімн України, згинуть наші не вороги, а вороженьки. Ми, напевне, що в глибині кожен має милосердя і любов до всіх, навіть почасто й до ворогів. Але поміж тим ми завжди пам'ятаємо, що ми захищаємо свою вітчизну, ми захищаємо свою домівку. Сьогодні ми раді вітати вас. І не питання, скільки людина має, можливо, медалей наліво чи направо, але присутність ваша тут – це є найбільша нагорода, що Бог дарував вам життя, і ви сьогодні стоїте разом зі своїми друзями, які чекали на ваше повернення, ваші рідні і близькі, які, напевне, пережили не одну хвилюючу ніч у своєму житті також разом із вами. Вони молилися разом із вами. Я думаю, що сьогодні Господь Бог дає можливості подякувати нам за те, що Бог вернув сюди вас, а вам подякувати Богові, що сьогодні стоїте тут, маєте можливість служити своєму українському народові. Ми щиро дякуємо, хай Бог благословить вас, щоб охороняв вас, щоб ви завжди були добрими дітьми для свого українського народу, добрими офіцерами, солдатами у цьому війську, щоб ви своїм прикладом, який ви показали, своєю мужністю були добрим віддзеркаленням для тих, які поїдуть і будуть також старатися нести служіння. Бо, каже, немає більшої любові, аніж віддати своє життя за свого ближнього. Хай Бог благословить, гарного вам відпочинку і дуже дякуємо вам за ваше служіння. Щасти вам, друзі. Даємо, вервичку зберегли. Є, є, все нормально.
Зона АТО – це зона справжнього випробування, і це, напевно, що справжнє пекло, про яке ви можете тільки розказати. Хлопці, дякую, що ви пройшли через те випробування. Можливо, важко це, я думаю, було, але тим не менше, дякую Господу, що вас сюди повернув нам. І дякуємо рідним, які молились, напевне. Кожен день молились. І дякувати Богу, що ви приїхали. Хлопці, ще раз дякую, низький уклін.
Шановні і дорогі наші воїни, хочу привітати вас з щасливим поверненням на рідну землю, щасливим поверненням до своїх рідних, близьких. Хочу подякувати вам за той ваш героїзм, патріотизм, який ви проявили в зоні АТО. В тяжких боях з агресором, з російським, з російським агресором, з бандами, сформованими сепаратистами, ви проявили велику мужність і великий героїзм українських патріотів. Низький уклін вашим батькам, які виховали вас такими героїчними синами, великими синами українського народу. Низький уклін вам і вашим батькам. І велике вам дякую.
Повертайся живим! Повертайся живим, вертайся живим, вертайся живим! Повертайся живим!